Близько півсотні учасників автопробігу «Шлях незалежності» сьогодні приїхали до Житомира. Учасники акції таким чином хочуть привернути увагу держави та суспільства до проблеми наркозалежних людей та до проблем реабілітації таких людей, які потрапили у залежність. Зазначу, що цей автопробіг стартував ще п'ятнадцятого липня. За цей час він вже проїхав багатьма містами півдня України, а також заходу. Сьогодні він у Житомирі. Майже дев'яносто відсотків учасників автопробігу – це колишні наркозалежні, які зуміли відмовитись від наркотиків у реабілітаційних центрах однієї із релігійних організацій. Серед учасників Андрій. Чоловік вперше спробував наркотики у дев'яностих роках. Каже, за чотирнадцять років залежності встиг побувати у в'язниці та опинитись за крок від смерті, коли почались серйозні проблеми зі здоров'ям.
Доколовся до такої стадії, що в мене в ногах такі були дири до костей, що мене навіть коли міліція хотіла садити в тюрму, вони не садили, кажуть, ми його брати не будемо, ми не знаємо, що з ним робити. Так, і я розумів, що якщо ще трошечки, то я помру. Пройшовши реабілітаційний центр, я вже багато років стою в свободі, працюю на роботі, є платником податків, в мене жінка, двоє дітей.
Основна мета пробігу – привернути увагу суспільства до проблеми наркозалежності та розповсюдження наркотиків. Окрім того, учасники акції вимагають на законодавчому рівні затвердити механізм примусової, за згодою близьких, реабілітації наркозалежних.
Є такі проблеми, коли батьки, е, жінка, там, діти страдають, там, чи батько, чи син, ну неважливо хто, просто член сім'ї вживає наркотики або алкоголь. Нема виходу. Я поїду, заберу, мені скажуть, що я да, злочин, краду людей. І ми хочемо, щоб був такий момент, що батьки, там, жінка зібрались, написали заяву, потім сусідів написали заяву, лікар підтвердив, да, дійсно, він в проблемі. Пішли до суду, і суд каже, примусова реабілітація.
Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.